Через війну різноманітних викликів стає все більше, і треба вміти на них реагувати. Ну, наприклад, останній час в мережі інтернет з'являється чимало інформації про інтернет-шахраїв. Про те, з якими схемами можна зіткнутись і як протидіяти їм, ми запросили розповісти представника телекомунікаційної компанії «ТЕНЕТ» Дмитра Литвиненко. Дмитро, я розумію, що в наші часи, де і взагалі безпека в інтернеті – це дуже актуальна і дуже важлива тема, але вона така дуже масштабна, обширна. Давайте спробуємо зрозуміти, все ж таки, в яких сегментах працює, які сегменти людського життя потребують саме уваги ось в такому випадку. Тобто я знаю тим, з чим я стикалась. Наприклад, шахраї в банкінгу. Тобто вони намагаються отримати доступ до моїх персональних банківських карток. Ось з чим стикалися ви і як можна запровадити ось що можна зробити, щоб не попастись на удочку цих шахраїв?
Ну, дивіться, да, питання дуже широке, тобто його охват великий, тобто можна розмовляти дуже довго. І тут головне, на мій погляд, не перейти від обережності і уважності, да, до якогось параноїдального там погляду на мережу інтернет. Звичайному користувачу це не потрібно. Але треба бути просто обережним та уважним, да, читати те, що ви отримуєте.
Наприклад, мені пишуть, ваш аккаунт зламали, чи телефонують, чи пишуть, повідомте мені свої дані, щоб там банківські працівники могли щось зробити небезпечно.
Ну, ось цей перший, як то кажуть, признак того, що не треба робити. Да? Тобто жоден працівник банку, провайдеру будь-якої сфери ніколи не повинен у вас запитувати ті дані, які є автоматично аутентифікаційно-технічними даними, тобто вашого там особистого якогось там пристрою чи карточки. Чи у вас є, наприклад, да, ось, ну, візьмемо для прикладу банківську картку.
Угу.
Да.
Банківська картка, да, зрозуміліше.
Є номер картки. В принципі, це набор 16 цифр, який можна згенерувати там за окремими правилами, там, але є деякі дані, які, як кажуть, являють собою таємницю.
Так.
Це дата, до якої діє карта, да, дата, до коли дійсна картка, та пін-код.
Угу. Коли, да. Угу.
І або з іншого боку картки написаний CVV-код.
Угу. Це код, так.
Ось ці три параметри, да, дата, пін-код, CVV, і є тими секретними даними, які вас ніколи не повинен запитувати працівник банку.
Тобто номер карти, він може...
Ну, в принципі, це не нас...
Це, в принципі, не є таємницею, бо ви вводите Приват24, це інше, тобто, ну, багато
Да. Так, або зазвичай у нормальному житті, да, тобто, якщо треба там, ну, бувають Деякі випадки, коли треба, там, наприклад, перевірити, там, чи платіж був з цієї картки, чи з іншої, можуть запитати, там, наприклад, перші чотири та останні чотири номери там, цифри картки.
Угу.
Все. А ось так, щоб усе все це запитати, то звісно, що ні. Повинні одразу реагувати на такі питання, там, типу, підкажіть мені ваш пароль чи щось інше. Все. Ну, якщо ви чуєте, що комусь треба почути ваш пароль,
Угу. Все, кладить трубку чи...
це однозначно якесь шахрайство, бо, ну, інших варіантів тут не буває.
Так, добре. Але якщо людина отримує, скажімо так, листа на електронну пошту, ну, від якогось, ну, там, управління якоїсь безпеки, я не знаю, там, Служби безпеки України чи щось таке, і, знаєте, ну, якось ставлення, особливо у людей таки більш літніх, ставлення таке зовсім, на це треба відреагувати.
Так, і як це побороти, тут немає однозначної відповіді, бо
Як зрозуміти, це справжній лист чи це шахрайство?
щоб однозначно перевірити, да, то це треба вже лізти в його технічні заголовки, бо підробити адресу відправника дуже легко, насправді.
Угу.
Це проблема того, що протоколи, які використовуються для електронних листів, дуже старі насправді. І коли вони розроблялись, ніхто навіть не вважав, що таке може бути. Їх розробляли для того, щоб вчені могли комунікувати між собою, а що будуть підроблятися для розсилки спаму чи якихось інших методів, цього ніхто не очікував.
Угу.
Тому це вже треба лізти туди. Тобто, якщо ви отримали такий лист від якоїсь організації, ну, перше, що можна зробити, задати питання цій організації по офіційним каналам, наприклад. Чи висилали вони такі?
Ага.
Тобто, що, наприклад, рекомендують там банки і інші організації? Ви отримали лист від, наприклад, там, банку чи там який. Тобто зателефонувати, наприклад, і просто уточнити, але зателефонувати не на той номер, який вказаний у цьому листі.
Ага, а на сайті, офіційному сайті цієї організації.
А подивитись десь офіційний номер, зателефонувати, і в більшості випадків вам скажуть, ніякої подібної розсилки не було.
Угу.
Із нашого опиту, да, тобто як компанії, там, провайдера, ми іноді з таким стикаємося, коли абоненти отримують листи якоби від імені там ТЕНЕТ, що їх аккаунт заблоковано чи щось інше.
О.
Що повинен зробити у такому випадку клієнт? Звісно, нічого ніколи не нажимати, а якщо в нього подзвонити на службу технічної підтримки та уточнити, чи була подібна розсилка. Все.
І все одразу вирішиться.
Да. І все стає на свої місця, да, також.
Ну, дивіться, а якщо, наприклад, ми маємо справу, ну, взагалі, знаєте, я не знаю, через Viber розсилки чи в інших соцмережах люди отримують повідомлення, чи ви виграли, навіть на СМС, особливо з пенсіонерам приходять, ви виграли там 100 тисяч гривень, чи вас очікує спадок в $1 мільйон, перейшли ці 2 тисячі, і ми вам його оформимо, чи щось таке.
Угу. Да.
Ось як з цим боротися?
Ну, опять же, це більш питання не технічне, а питання психологічне все ж таки. Тобто, як побороти у людині бажання отримати щось легко,
Угу.
Я навіть не можу відповісти. Але слід розуміти, є, да, таке просте правило. Безкоштовний сир лише миловці, да, вибачте, підібрати слово.
Мишеловки. <laughs> Угу.
Ось. Тому ніхто ніколи не дасть вам 100 тисяч просто так. Ну, якщо ви не приймали дійсно в якомусь там офіційному розіграшу, там, наприклад, там, да, є офіційні ж лотереї.
СМС-ки особливо.
Ну, чому ж, вони існують, існують. Тобто ви придбали б квиток, то есть, как бы, да, це офіційна, то есть, лотерея від держави, то есть все.
Придбали квиток, да, щось заповнили.
Але якщо ви просто отримали, що ви виграли щось, або особливо, коли ви, там, ви виграли щось, але треба щось перевести для того, щоб щось підтвердити.
Угу.
О, все, це признак того, що це дійсно шахрайство. Ну, якщо вам хочуть дати гроші просто так, то пусть дадуть.
<laughs> Пусть прийдуть і дадуть.
Пусть дадуть, але все ж таки не для того, ви не повинні для того, щоб вам щось дали, щось ще дати. Повірте мені, віддати ще щось, да, для якогось підтвердження, це вже ненормально.
Віддати частину грошей, що не отримав. Так, Дмитро, дивіться, а ось скажіть мені, будь ласка, неодноразово, ну, я думаю, що багато наших глядачів стикались з тим, з якимось спамом в соцмережах. Тобто взламували телеграм-акаунти, розсилали якісь незрозумілі речі, там відео чи якісь через меседжери різні. По-перше, навіщо це робиться? Ось яка мета цих шахраїв, які розсилають ось такий спам?
Ну, дивіться, скоріш за все, то есть, ну, треба дивитись конкретні все-таки випадки, да, але тут які можуть бути. Саме спам в оригіналі своєму це була реклама.
Угу.
І навіть досі вона, от ті листи спамерські, які ходять по звичайній електронній пошті, вони теж мають свою аудиторію та деякий сенс.
Угу.
Тобто, да, якщо ви розіслали, ну я просто візьму приклад пошти, потім повернемось до соціальних мереж. Тобто, приклад, ви розіслали 1 мільйон таких спамерських писем, десь 1% на них відреагував.
Угу.
Це дуже велика цифра. То ж саме може бути і у соцмережах, бо зараз люди у соцмережах значно більше, ніж в електронній пошті чи в чомусь.
Так, так.
По-перше, це банальна реклама, тобто якогось товару, то щось таке може бути. Інший варіант – це для того, щоб отримати доступ вже до вашого аккаунту.
Так.
Тобто, отримавши доступ до одного, розіслати далі по контактному листу його, ви вже прикрились, як кажуть, ім'ям того, кого будуть знати, і люди на це можуть зреагувати, то легше надати свої дані. Для подальшого, да. А що буде робити з цими даними в подальшому? Або вони будуть використовуватись для якихось кампаній там, у тих же соціальних мережах, для, ну, знаю, зараз особливо це може мати сенс, да, наприклад, в поточний час війни.
Тобто це питання моїх особистих даних, вони хочуть отримати.
Да, ваші особисті дані, це може бути, якщо є ваші дані, да, доступ до вашого аккаунту комусь там, ну, ваш аккаунт став комусь доступний, то що з ним далі робити, це вже інше питання. Можна його продавати, Тобто десь на ринках хакерських, тобто продаються вони для того, щоб хтось інший міг їх використати. Наприклад, для того, щоб організувати, наприклад, якусь антикампанію, там, новосну чи щось інше, тобто, да, тобто, там, підписників і про. Це такі варіанти.
Дивіться, ось я нещодавно отримала від свого колеги, якого я добре знаю, я отримала листа від нього, саме з його аккаунту в Telegram. Моя дитина приймає участь в такому конкурсі, проголосуйте за неї.
Угу.
Ну, тобто, ну, зовсім нормальний лист. Але потім, буквально через декілька годин, я вже майже проголосувала, і тут я отримую інше повідомлення, де він говорить, що мій аккаунт зламали.
Угу.
Тобто, ось що робити, на що звернути увагу ось в такому випадку, по-перше?
Тут вже ось у таких випадках дійсно важко якось чітко відслідкувати, бо ви отримуєте повідомлення від людини, яку ви знаєте. Так, ви довіряєте цій людині, особливо якщо це близькі люди. Но тут треба вже читати, бо ви все ж таки цю людину знаєте і знаєте, як зазвичай він пише, про що пише, чи щось інше. Тобто ось такі моменти, да, це вже такі тонкощі, да, банально граматичні помилки, стиль написання, там, да, мова, яку використовує людина, тобто, да, для цього повідомлення.
Тонкощі такі якісь моменти. До речі, я потім зрозуміла, що частина була написана російською мовою, а це було не, ну, там, в тому випадку неправильним.
Да, тобто, який би не був гарним перекладач, автоматичний, там, Google, Шмугл, там, сучасні ці інтелекти всі штучні, але все одно перекладач є перекладач, тобто він не повністю передає, да, емоцію і те, як людина пише щось, або якщо вона щось каже.
Емоції, как би, стилістику, так. Угу. Угу.
Банально ті там паразитні слова, які вона використовує. І ось ці тонкощі, да, дозволяють зачасту виявити.
Дякую.
Ну і далі ви вже заходите, да, ну, якщо це було просто проголосуй, да, бачите, тобто, ну, проголосувала.
Угу.
Ну, та, ось це може бути, хтось накручує бал.
Але ні, там далі, паспортні дані, це ж голосування таке ось тут.
Але якщо ви зайшли туди і там далі пішли, ось. Ось тут виникає питання, а навіщо для якогось такого голосування, да, там паспорт не...
Угу. Ну, щоб зареєструватися, наприклад, петиції підписати, також потрібні паспортні дані.
Ну, так. Да, ну дивіться, вони необхідні петиції, да, всі петиції там необхідні паспортні.
Тобто.
Але як це робиться? Через систему єдиного авторизації, через банк ID, наприклад, там Дія чи інші сервіси. Тобто через ті сервіси, які ви вже їм додали свої банківські дані, наприклад, ви прийшли у банківське відділення офіційно, тобто ви знали, куди ви прийшли, у них є. І тоді на якомусь сайті, на сайті Дії, щоб авторизуватись, ви використовуєте банк ID Приватбанку, щоб просто зайти. Банк вже передає. Не ви передаєте ці дані, а банк передає.
Ага.
Банк знає, кому це можна передати, та він передає, там, допустимо, сервісу Дії. І ці дані не гуляють більше ніде по мережі.
Але є така річ, як фішинг, тобто коли копіюють сторінку, коли від імені якоїсь поважної установи чи Дії, наприклад, розсилають чи запрошують.
О, да. Да.
І з такими ми також стикаємося. Я розумію, що з цим дуже важко робити, але це питання вже до цифрової поліції, да, до кіберполіції, да.
Так, ну, да, до кіберполіції, до Служби безпеки України, до звичайної поліції. Там вже працюють ці органи, вони Наскільки я знаю, нам постійно намагаються з цим боротися усіми доступними їм методами, тобто працюють цілодобово, але, на жаль, ну,
Чим більше розвинутий інтернет, особливо сьогодні, коли є штучний інтелект, вже дуже важко, да.
чим більше розвинений, так, звичайно. Да. То зараз, чим більше ми, так, коли там були лише електронна пошта, то було цього менше. Але появилися там соціальні мережі, месенджери. Це постійна боротьба між тими, хто хоче використовувати ці системи для якихось нелегальних дій, і тими, хто ними користується, і тими, хто намагається захистити користувачів.
Ну, тут. Угу. Ось, до речі, захистити користувачів. Дивіться, у системи ТЕНЕТ, наскільки я розумію, є доступ до якихось конфіденційних даних людей. Ну, коли ми оформляємо договор, то тут є телефони, адреса.
Да.
Ось чи захищені ось ці дані у вас?
Так, звісно. Ці системи в нас, можна сказати, впевнено, що в першу чергу ці всі системи розроблялись нашими фахівцями, тобто якби вони дійсно захищені, до них немає доступу зовні ніхто і дуже обмежений доступ у межах компанії до них. Ось, лише тільки за потреби та без повного контролю над цими базами. І в першу чергу слід відмітити те, що всі ці такі бази, да, у провайдерів, тобто особливо тобто, там, крупних провайдерів, повинні не просто бути там написані кимось, а проходити регулярно там перевірку державними системами, тобто на відповідність до норм захисту. Так само наша система там періодично проходить ці перевірки, тобто, как би, і успішно, все успішно складається.
Щоб вас не взламали, тобто ніхто ці дані не використовує в шахрайських цілях.
Так. Да.
Тобто.
Звісно, бо дивіться, там паролі даних до там, поштових скринь, все інше, вони дійсно повинні бути захищені. Але є такі моменти, коли вони не залежать від нашої бази. Тобто, наприклад, якщо користувач використовує простий пароль, там 8 вісьмерок, там, або 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, то в нашій базі, з нашої бази його не витягнуть.
Угу. Так.
Але такий пароль просто підібрати, ну це займає там 3-5 хвилин.
Для фахівців.
Та фахівців. Тобто, ось, наприклад, 8 цифр пароль перебирається десь там, ну, звичайним ноутбуком десь за 15 хвилин, там 20.
Навіть. Так, тобто, Дмитро, давайте наприкінці дамо поради нашим глядачам. По-перше, бути уважним, коли ви отримаєте якісь листи чи повідомлення з незнайомих, від незнайомців. Так, перше.
Це перше, да.
Це перше. Паролі ставити більш складні для того, щоб...
Ну, да. Вперше, от щось паролю, от, да, це така рекомендація, насправді, і будь-який провайдер скаже. Провайдер, будь-яке місце, там, яка система, яка використовує пароль для доступу, скаже, не використовуйте прості паролі, які складаються лише з цифр. Пароль повинен складатися з букв різного регістру та цифр. Краще, якщо в ньому посерединки десь є якісь спецсимволи, типу собачка, там, знак оклику, питання чи щось інше.
Паролі повинні бути щонайменше 8 символів та більше. Краще там 12, 16. Ну, я розумію, що це важко пароль запам'ятати. Але все ж таки, паролі не повинні бути словниковими словами. Бо такі паролі з сучасними системами, з мощними процесорами підбираються дуже швидко все ж таки. Тобто, наприклад, там пароль, ну, я не знаю, там січень 15, тобто це не пароль. Такий пароль буде підібраний дуже швидко. А там сі, там п'ятна, там знак оклику чи щось інше, той же самий, але інший розброс символів, тобто все, такий пароль буде дуже важко підібрати, і це просто буде неоправдано для хакерів підбирати такі паролі.
Угу.
Дивитись, що рекомендує той чи інший ресурс, з яким ви працюєте.
Угу.
Так, от це от такий маленький момент, просто трошки уділити уваги та почитати, що вони. А вони напишуть, вони скажуть те ж саме про паролі, порекомендують використовувати якусь систему додаткової авторизації, наприклад, там двофакторна аутентифікація чи аутентифікація через мобільний телефон, чи щось інше.
Наприклад, банк.
Тобто, коли ви не просто вводите пароль, а вам ще приходить на ваш мобільний телефон додатковий код для перевірки, чи дійсно ви хочете туди зайти.
Угу.
І тоді, якщо хтось буде вводити з ваш пароль, то ви побачите у себе цю смс і зрозумієте, що щось відбувається.
Що щось не так.
Да.
Ну що ж, Дмитро, я сподіваюся, що наші глядачі скористуються вашими порадами фахівця і будуть в безпеці. А я дуже дякую, що знайшли час завітати до нас в студію. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.